У застосунку Резерв+ запускається новий сервіс, який називається «Сплата штрафів». Відтепер військовозобов'язані можуть сплатити штраф за неуточнення даних до 16 липня 2024 року онлайн зі знижкою в 50%, без черг та паперів. Це дозволяє оперативно закрити справу про адмінправопорушення та прибрати червону стрічку з документа в застосунку. Як це зробити? Оновити Резерв+ до останньої версії і зайти в застосунок. І друге, друзі, найголовніше в цьому питанні – перейти до розділу «Штрафи онлайн» та, увага, подати заяву про визнання порушення та протягом 3 днів отримати рішення ТЦК, після чого в застосунку відкриється можливість сплатити штраф у розмірі 8500 гривень, як зазначає Міноборони, це 50% від повної суми. Як результат, порушення та червона стрічка автоматично знімаються. Штраф потрібно оплатити протягом 20 днів від моменту отримання рішення від Резерву Плюс. Якщо цього не зробити, доведеться сплатити повну суму у розмірі 17 тисяч гривень. У разі несплати протягом ще 40 днів від отримання рішення ТЦК в застосунку штраф подвоїться, і ти вже будеш винен 34 тисячі гривень, а справу передадуть до виконавчої служби. І там далі що? Позбавлення водійського посвідчення, позбавлення твого майна, скоріш за все, і так далі, і тому подібне. І ще цікаве, штрафи онлайн, як вони зазначають, це сервіс для вирішення питання, яке раніше вимагало особистого візиту до ТЦК чи втручання поліції. Тобто, ви нам намікаєте, чи вже прямо кажете, що штрафи – це мета, яка раніше вимагала особистого візиту до ТЦК чи втручання поліції. А ти як думаєш, друже? Чи заплатив ти вже? Встигнеш отримати знижку в 50%? Залишився тиждень, тому що через тиждень тебе вже неможливо буде притягнути до адмінвідповідальності. І що тоді? А тоді, я думаю, щось придумають нове. Бо не може бути в мінусі держава, коли ти простий громадянин. Запам'ятай це. І можеш ще підписатися на канал КАМІНЬ ПРАВДИ. Посилання на YouTube у шапці профілю. Бережи себе, друже. Благословінь.